На часі тема дня і про найгострішу тему українського суспільства останніх днів – масові мітинги ми питаємо у голови обласної державної адміністрації Андрія Ніколаєнко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий.
І спершу до загальноукраїнських київських подій ваша оцінка цього явища.
Ну, <clears throat> я, повірте, абсолютно щирим був в тій заяві, яку зробив пізно ввечері в неділю. Без сумніву, мене, як і я впевнений, кожну нормальну людину з нашого українського суспільства, кожного українця глибоко обурили події, які відбулися в ніч з п'ятниці на суботу. Це розгон демонстрації, мітингу. Я глибоко переконаний, що можна було уникнути такого розвитку подій, тим паче такі неадекватні за приміненням силу дії міліції, вони викликали лише зворотню реакцію, яку ми можемо спостерігати останні декілька днів. Тому мітинг маніфестація носила мирний, якщо навіть і були провокації, про які зараз заявляє керівництво міліції міста Києва, при цьому для цього це є підрозділи спецпризначення, для того, щоб мати особливу витримку, особливо міцні нерви і не піддаватись на подібні провокації. Тим більше, що і на користь сили складались не на користь мітингувальників. Тому я вважаю, що має бути прийнято рішення по тим, хто віддавав такі накази. Чи це був керівник Київської столичної міліції, чи якийсь інший керівник, але в будь-якому випадку той, хто такі накази давав, хто не зміг втримати міліціонерів від застосування такої грубої сили, має бути покараний. З іншого боку, це без сумніву дало підстави великій кількості людей вийти на вулиці. І тут вже питання євроінтеграції, які стояли на порядку денному ще декілька днів тому, вони відходять на другий план і вже пішов супротив саме як реакція на ці дії. Я вважаю, що кожне питання, в тому числі доволі резонансне, таке як відбулося події 30 числа, вони мають обговорюватися за столом перемовин. І сьогодні сесія обласної ради також позачергово ухвалили рішення з цього питання, і я вважаю, що неприпустимо розвиток подій, як був вчора на Банковій, коли постраждала велика кількість людей, причому як зі сторони мітингувальників так званих, так і з боку міліціонерів. Оскільки, чому я сказав так званих? Тому що вже зараз чітко відслідковується, що серед мирно налаштованої молоді, яка виступає за європейські цінності, ми бачимо доволі радикально налаштовані людей, які пов'язують з ультраправими організаціями, які є у нас представлені в Україні. І це дуже такі небезпечні сигнали.
Тому що застосування тих засобів, це і ланцюги металеві, і захоплення адмінбудівель, і підготовлені коктейлі Молотова, як вони називаються, все це є свідченням про те, що хтось бажає зовсім іншого розвитку подій, ніж мирні маніфестації і діалог відповідний. Тобто суспільство висловило за європейську інтеграцію, уряд, при тому, що призупинив свій рух в цьому напрямку, але це відкладене питання, напрямок руху євроінтеграції, він не змінений. Тому, без сумніву, я впевнений, що це питання можна було вирішити в переговорному процесі. Сьогодні воно вже зайшло далеко, але все ще не пізно завжди зупинитись і не допустити кровопролиття. Тому в нас, я впевнений, ми цього уникнемо.
Перейдемо до кіровоградських реалій. Чим відрізняється протест, який відбувається на центральній площі Кіровограда?
Ну, я вважаю, що це принципово різний підхід в тому, що так як і в Києві, в Кіровограді є певна кількість людей, які хочуть і можуть висловити свою позицію. Ми не ставали на заваді зібранням, незважаючи на те, що доволі радикальні були настрої у частини мітингувальників і бажання ходити містом, пікетувати не лише будівлю адміністрації, а ряд інших будівель. Є певні рішення суду, які забороняли встановлення наметів. При цьому мітингувальники ці намети встановили, принаймні «Свобода» це зробила. Жодних нікому команд, ні комунальним службам, ні міліції на демонтаж зазначених наметів не було зроблено, незважаючи на те, що вони можуть створювати незручності для інших мешканців, але при цьому таких команд не було і не буде. Я впевнений, що тут на Кіровоградщині ми зможемо показати приклад всій Україні про те, як ми можемо толерантно і спокійно розмовляти. Ми не будемо вдаватись ні до заборон акцій, ні до знесення тих конструкцій, які сьогодні є на нашому Кіровоградському майдані. Більш того, я закликав всіх представників громадських організацій, які хочуть поспілкуватись, які хочуть висловити ту чи іншу позицію, не лише виступати на Майдані, кричати в мегафон, а організовувати групи, які хочуть. І я готовий відкрити до спілкування як зі студентами, так і з іншими представниками інших професій, які сьогодні долучаються до цього процесу. Я розумію європрагнення, більше того, я їх підтримую. Але ми маємо також розуміти, і це я на цьому наголошував і минулого разу, і минулого тижня під час зустрічі зі студентами, що рух в Європу має бути дуже виважений і рівно з тією швидкістю, яка під силу нашій економіці.
Сьогодні занадто швидкий рух і приєднання до угоди про асоціацію, яка є економічною угодою, може призвести до серйозних кризових наслідків в економіці. Ми це знаємо, розуміємо. І сьогодні це визнають і наші європейські партнери. Сьогодні вже Європа підтвердила, незважаючи на всі процеси, які відбулися у нас в Україні останніми декілька днів, що двері залишаються відчиненими, але при цьому потрібно і буде обговорюватися економічний пакет допомоги України. Я знаю, що уряд в цьому напрямку працює, група переговорників найближчим часом має їхати до Брюсселя, тому я думаю, що не за горами наше підписання цієї угоди, але лише тоді, коли ми зрозуміємо, що ми можемо, економіка України може це витримати.
Ви вже зазначили, що сьогодні відбулася позачергова сесія обласної ради, і там ухвалили звернення до керівників держави. Скажіть, будь ласка, наскільки у цьому зверненні повною мірою викладені уся позиція Кіровоградської громади?
Ну, без сумніву, були заклики, пропозиції від опозиційних партій, представлених в нашій обласній раді, внести або зміни, або не приймати таке звернення. Але я вважаю, що звернення має і могло бути прийнято. Звернення не містить радикальних закликів, як то введення надзвичайного стану, або як було прийнято в ряді інших обласних рад, але при цьому воно чітко відповідає на декілька запитань, що тут на Кіровоградщині депутати, громада Кіровоградщини і обласна рада Кіровоградщини, депутатський корпус вважають, засуджують дії, занадто жорсткі дії, які відбулися на Майдані, вимагають розслідування і відповідної реакції з боку всіх контролюючих правоохоронних органів, прокуратури насамперед. Очікуємо, даємо підтримку євроінтеграційному курсу. При цьому обласна рада висловила підтримку тому, що тій позиції, про яку я сказав, що такий курс на євроінтеграцію він потрібен, але в рамках тих домовленостей, які були досягнуті в Вільнюсі. Тобто угода не була підписана, але домовленості досягнуті і перспектива в нас є. З іншого боку, ми також закликали всі сили, в тому числі опозиційні, переслідуючи свої політичні цілі, не радикалізувати суспільство, не втягувати в політичні свої, переслідування своїх політичних цілей студентство, молодь, тому що студенти, вони найбільш активні і легкі на підйом, але при цьому це молоді люди, і саме вони постраждали тієї ночі і знову страждали вчора. Я вважаю, що це абсолютно неприпустимо, коли заради політиків проливається кров або страждають звичайні громадяни. Цього ми не будемо допускати в нас на Кіровоградщині і щиро сподіваюся, що це не буде повторюватись в масштабах України. Тому зараз потрібно всім заспокоїтись, сідати за столи, круглий стіл перемовин в рамках Верховної Ради України, визначатись, вона має і депутати по уряду, Уряд має сьогодні взяти, тому що відповідальність за економічний стан держави, вона колосальна. І якщо зараз приймати ті чи інші рішення, до яких закликає опозиція, це може вилитись в серйозну економічну кризу. Тому потрібно розуміти, ці, вибачте на слові, крикуни, які зараз кричать, давайте всіх відправимо у відставку, я сильно сумніваюся, що вони завтра зможуть відповісти за серйозні економічні ускладнення, які відбудуться. Тому ми цього допускати в себе на території області не будемо. Всі працюють на своїх місцях і мають виконувати свої функціональні обов'язки. Лікарі лікувати, вчителі вчити, теплоенергетики забезпечувати теплом, транспорт має возити людей. Якщо ми зараз почнемо всі страйкувати, це буде колапс, а я цього не допущу.
У нас майже не залишається часу, проте сьогодні на площу Кірова в обласному центрі вийшли переважно студенти. Скажіть, будь ласка, якби ви були студентом, де би ви зараз були?
Фу, це дуже складно відповісти з одної простої причини. Я пам'ятаю себе студентом, тоді в мене були зовсім інші думки, можливо, вони були не такі раціональні і такі свідомі, через те і студенти зараз і на Майдані. Той Ніколаєнко, який був до 2000 року, можливо, був би з друзями на Майдані, тому що це цікаво, це щось нове і хотілося б жити в Європі. Але однозначно не був би серед тих людей, які сьогодні пішли на Банкову і хочуть радикальних змін. Я вважаю, що і тоді вважав, і завжди, тим більше, що закінчив дипломатичний вуз, що завжди можна домовлятись. Є мирні варіанти, але оскільки сьогодні кожен студент, якому пояснили, якби я був студентом, якому змогла влада, тодішня влада, пояснити, то я би був серед тих, хто пояснював, що Європа – це добре, але не будь-якою ціною. Сьогодні ми можемо більше втратити, ніж отримати від цього. Тому я був доволі розумним студентом тоді, сподіваюся, що зайняв би нормальну розумну позицію.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у темі дня був голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко. На все добре. Залишайтесь на каналі Кіровоград.